Минає рік, як відійшов у вічність диригент, керівник муніципального естрадно-духового оркестру міського палацу культури імені Шабельника Анатолій Тетьоркін. Лишив по собі гарний слід, добрі спогади у праці, яку любив віддано та щиро, у родині, у внуках і дітях, для яких був найкращим.
Ну, в першу чергу батьком, порадником. Постійно підштовхував, треба робити так, так і так. Дуже не вистачає, дуже.
Музика для нього була це все. Це все його життя, і це, можна сказати, оркестр це був для нього другим домом. От, він дуже переживав, він вболівав за колективи.
46 літ сімейного життя пролетіли як одна мить. Пані Тетяна згадує, торік у травні, будучи важко хворим, він просив дружину бути його очима на концерті оркестру.
Він вже на той момент, в травні місяці, дуже погано вже їв. І він каже: Таня, треба, щоб ти сходила на цей концерт, подивилася. А я кажу: Толі, в мене нема того настрою, щоб я ходила на цей концерт, я не піду. А він говорить: Таня, я все з'їм, тільки сходи. І я, звісно, пішла, прийшла, а він каже: ну, як? Я кажу: Толя, це було взагалі безподобно. Одне, одне бракувало, тебе не було.
Усе життя Анатолія Тетьоркіна супроводжувала музика, праця в оркестрі надихала, додавала сил, він із головою занурювався у роботу, нею жив, кажуть колеги, був диригентом, менеджером, керівником, наставником молоді.
30 років був керівником, і я думаю, що всі бачать результат. Тобто він був хорошим керівником, він був хорошим менеджером, він міг зібрати людей, подати. Тому результат він є.
Продовжила справу і вже майже рік як диригенткою і керівницею оркестру Зоя Гриценюк.
Років 13, мабуть, я програла на флейті в цьому оркестрі, ну, плюс-мінус. І це був такий дуже гарний досвід, дуже гарна практика. І він підтримував завжди, допомагав, підказував. Тобто це була така співпраця, сімейна колективна співпраця.
Він був лідером, дослухався до думки творчих колег, цінував спілкування із ними, дорожив дружбою.
Він завжди нас надихав своєю працьовитістю, своєю наполегливістю. І взагалі таких людей, певно, <laughs> немає більше. І тому я дуже вдячна, що маю таку можливість, що я познайомилася з ним, що він мене запросив працювати з ним, і що ми зараз продовжуємо цю стежку, продовжуємо працювати і ніколи не забуваємо його, і завжди будемо згадувати його лише в таких дуже теплих і позитивних <laughs> образах.
Колектив, якщо створити однодумців, оце саме важливо. Тільки спілкування, оце, людські відносини, от там тільки успіх я бачу. Творчі люди, вони розкуті, вони не люблять оцього, то саме диктатури цієї. Вони люблять все-таки, щоб творчо підходити і в роботі.
Якби не Анатолій Григорович, може би цього колективу вже і не було. Він жив цим колективом.
Він як і диригент був, як і адміністратор дуже хороший, організував оркестр, считайте, майже з нуля, тому що раніше так було, <clears throat> ті пішли там на заводі, ну, такі репетиції були. А він став, зробив оркестр хороший, звання народного.
Ну, він фактично віддавався оркестру. Він не так йшов домой, як після репетиції він тут залишався, тут щось доробляв, щось, да, він багато.
Жив оркестром.
Бачите, це зараз ноти в комп'ютері печатаємо, а тоді писалося, все від руки
Все життя було його від музики.
Да, ми приходимо на репетицію, а він нам тільки лише роздав ноти, вже написані, тільки лише виконує свою партію.
писалося. Да. Да.
Він багато виховав плеяду молодих музикантів і таких достойних, які вийшли на таку на велику сцену, є багато, які зараз працюють, грають.
Скільки він
Ну, це показник хороший.
Дуже часто, якщо викликають якісь труднощі і по роботі, чи по життю, я так запитую його, а як би ти зробив так? Сам з собою, розумієте, якось так говорю і десь ці відповіді беруться.
Ви знаєте, при житті він колись говорив, що для мене музика – це моє життя.
Він все своє життя працював, творив і все своє життя віддав мистецтву, культурі, творчості і також нашому місту Бердичеву, тому що наш оркестр, чудовий оркестр, головний оркестр нашого міста, прославляв Бердичів не тільки в Україні, але й за кордоном.
Анатолій Григорович для всіх нас був маестро духової музики не тільки Бердичева, а й Житомирської області. Ніколи не боявся експериментів. Давайте тільки згадаємо виставу «Фріда», де своїм чудовим колективом він показав зовсім інше лице духового оркестру. Згадаємо і концерт джазової музики, і це було під його керівництвом. Назавжди він залишиться у нас в пам'яті доброю, чуйною людиною і великим маестро для всіх нас, бердичівлян.